Кримінального кодексу притягнення до відповідальності завідомо невинувату людину з фальсифікацією доказів. Хочу сказати, що це вже є наше усвідомлене рішення, і поки ми не притягнемо до відповідальності це злочинне угрупування, ми будемо боротися аж до Європейського суду з прав людини. Ми не залишимо цю розправу політичну, яку вони влаштовують, ми не залишимо без їх кримінальної відповідальності. По-друге, я дуже рада, що сьогодні вся країна може бачити наміреність порушення цієї кримінальної справи. Ви знаєте, що ми по датам буквально дали перше, друге, третє, четверте, ми дали по датам докази, що це є політичне замовлення. І ще раз сьогодні з'ясувалося, що і при обшуку вони не знайшли жодного будь-якого підтвердження, будь-якої неправомірної діяльності. І також сьогодні ще, ще і ще раз, слава Богу, люди почули, що ніякої передачі грошей, ніякого підкупу, ні мотивів, ні результатів, ні фактів, нічого подібного немає. От так в сучасній країні, на жаль, продовжуються політичні розправи над опозицією напередодні парламентських виборів. Це ж очевидно і зрозуміло. Хотілося б, щоб країна вже залишила в минулому всі ці страшні політичні переслідування. Але, на жаль, нас продовжують тримати в 37-му році в сталінських методах, коли без доказів, а є людина, справа буде. Ну, так, я переконана, всі ми жити їм не дамо. Дякую. Будь ласка, я пану Олександру передам слово, а потім ваше запитання.
Ми сьогодні всі чули, да? Ми наводили певні аргументи. Ми вважаємо, що ці аргументи є досить серйозними. Ті клопотання, які були подані детективами, прокурором для накладення арешту, вони за практикою досить часто задовольняються, однак якщо їх більш прискіпливо до них поставитися, то законних підстав для накладення арешту не існує. Крім того, є ще одна така досить серйозна проблема, про яку ми теж думаємо і, скажімо, поки що навіть не знаємо, яке вирішення цього знайти. Да? Закон передбачає певні розміри види застави. Да? Застава не буде, і парламент, зокрема, колись свого часу голосував за те, щоб звести заставу як альтернативний захід, щоб людей понадмірно тримати під вартою. Зараз ті розміри застави, які застосовані, і ті розміри застави, які фактично приймаються, вони є неспіврозмірними взагалі до доходів наших громадян. Тому що коли застава приймається 30, 50, 100, 200 мільйонів, то навряд чи є люди, які готові цю заставу будуть заплатити. Тому дійсно є серйозна проблема з застосуванням певних положень закону. Ми впевнені, що в нашій справі скажімо, більше є вигадок, і ця справа має більш інформаційне значення, ніж юридичне значення. Зараз, як ми вже неодноразово говорили, юридична складова починає вирівнюватися з медійною складовою, і ви самі бачите, що сьогодні в засіданні вже детектив сам визнав, що ті гроші, які фактично транслювали на всю країну відео, це гроші особисті, це вже не предмет хабаря, це гроші, отримані з законних джерел, вони були фактично знайдені, але спочатку, з самого початку інформаційна складова була зовсім інша, що це ж гроші начебто Юлію Володимирівну викрали на неправомірній вигоді. А тепер виявляється, детектив говорить, що це сама була неправда, насправді, скажімо так, зовсім інша складова цих грошей. Тому ми вважаємо, що поступово, поступово, поступово ця справа все ж таки буде мати більш юридичне значення, ніж медійне значення. А юридичної складової це провадження взагалі немає. Я не буду більше що додавати.
Ну, провадження немає, це означає, немає подій злочину і немає про що взагалі говорити.
Ну,
Тобто немає самої суті, заради чого ця вся величезна піар-кампанія проводиться.
нема основи провадження просто. Платформи немає.
Так.
Вже можна питання?
Да, будь ласка.
Мар'яна Бухан, 1+1, Юлія Володимирівна. Станом на вчора, якщо ми можемо вірити джерелам «Української правди», за вас внесено заставу 13,5 мільйонів. У вас залишається менше доби, щоб все ж таки внести понад 33 мільйони. Чи вже є ці гроші, чи ви досі їх шукаєте і чи ви збираєтеся вносити повну суму застави?
Ну, чесно вам скажу, що у мене особисто таких фінансів немає. І я, ну, на цю хвилину я свої фінанси вносити не можу. Но я знаю, що вся моя команда, і мої депутати, і члени партії, і всі регіональні структури зараз, незалежно від того, що роблю я, я не просила їх про допомогу, але я знаю точно, що вся партія працює для того, щоб все-таки не дати їм мене арештувати. Тому що, ну, скажімо, призначаючи такі застави колосальні, які людина заплатити не може, вони мають на меті все-таки, що застава не буде оплачена, і тоді можна кидати у в'язницю. От вони чого зараз добиваються. Но поки що я не знаю, чим це завершиться. Будь ласка, є ще запитання?
Та, Юлія Володимирівна, Софія Жебінська, Кактум Інфо. Тобто ви спочатку нам сказали, що буде кримінальне провадження проти НАБУ та САП, тобто ви будете подавати в суд на НАБУ та САП, а можна про це трошки детальніше, коли ви збираєтесь це робити загалом?
Так.
Ну, ці питання ми ще не вирішуємо, просто поговоримо більш детально тоді.
Да.
Але ви будете це робити?
Зараз ще немає.
Ми однозначно будемо це робити. Ми однозначно будемо подавати заяву про злочин, однозначно, тому що злочин є очевидним і фальсифікація справи є очевидною. І тому найближчі дні ми таку заяву про злочин подамо проти детективів НАБУ, які до цього були причетні, і проти прокурорів САП, які реально прикривали цей злочин і були співучасниками. Це груповий злочин, і я переконана, що якщо не сьогодні, коли їх будуть покривати і коли їм будуть давати право на цей произвол, тому що вони отримали політичне замовлення на мене, но рано чи пізно вони будуть відповідати за це по Кримінальному кодексу. А заяву напишемо найближчі дні.
Можна уточнення заяву в поліцію? Як це в процедурі йде?
По процедурі, коли ми мусимо заяву написати?
Прокуратура.
Ми будемо в прокуратуру писати, так, в прокуратуру.
Шановні колеги, є ще запитання?
Дякую, дуже, дуже, дуже вам дякую. Завдяки вам я переконана, що у людей в оцінці цієї ситуації все стане на свої місця. І вони зрозуміють, хто тут злочинці, а хто люди, які багато років захищають ваші інтереси і інтереси країни. Дякую дуже.
Дякую. Дякую, що
Чекаємо.
Взагалі.
Катрусю, Катрусю.
Тебя уже приколотили, да?
Про їхні рішення ми дізнаємося уже орієнтовно за годину. О 13:30 суддя Дубас обіцяє повернутися і ухвалити рішення. Пропустимо колег. У нас трансляція для YouTube-глядачів. Тож нагадаю, що сьогодні Вищий антикорупційний суд розглядає клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро щодо того, аби арештувати майно Юлії Тимошенко. Нагадаю, що ввечері 13 січня працівники НАБУ провели обшук в офісі партії «Батьківщина» і вилучили у лідерки партії Юлії Тимошенко 40 тисяч доларів. І як сьогодні уточнили, ці 40 тисяч доларів були складені у пакет Нової пошти по 10 тисяч доларів, як згодом уже свідчив свідок у цій справі. Саме стільки Юлія Тимошенко нібито обіцяла народним депутатам за ухвалення тих чи інших рішень, зокрема і записів, які згодом оприлюднили НАБУ. Ми розуміємо, що йдеться також і про кадрові рішення. Тож згодом також Вищий антикорупційний суд уже обрав Юлії Тимошенко запобіжний захід у розмірі понад 33 мільйонів гривень застави. І от теж ми от щойно почули про те, що Юлія Тимошенко через те, що її рахунки заблоковані, сплатити ці кошти сама не може, та й немає такої великої суми. І от зараз уся партія і люди, наближені до «Батьківщини», намагаються зібрати ці кошти. І от вчора, за даними «Української правди», була внесена третина застави, і сьогодні також будемо слідкувати за перебігом цих подій. Тож повернемося за годину, аби дізнатися, чим закінчиться сьогоднішнє засідання Вищого антикорупційного суду у справі Юлії Тимошенко.
Є ще карти, так?
Да, вимикайте.
Да. 5 хвилиночок.